Дивився відео одних експертів, які кажуть про те, що дробовики на дроні дуже добре працюють. І ось я дивлюся відео про те, як працюють дробовики на дроні. Як бачимо, тут відео збиття Мавіка ворожого, і знову ж таки не зрозуміло, як відбувається прицілювання. Мабуть, це ось в цій рамці йде постріл. Йде постріл і збивається ворожий дрон, що, в принципі, досить ефективно, як бачимо, такий ось дронопад. Цей дрон прицілюється. І ми бачимо, що тут навіть збивається дрон зі скидом, тому що відбувається вибух прямо в повітрі цього дрона. Ми бачимо, що дробовики на дроні досить ефективна зброя, і, на мою думку, їх треба виробляти серійно і масово. Чи виробляється це серійно і масово, звісно, нам ніхто не скаже. Пишіть свої думки в коментарі, чи виробляється це серійно і масово. Пишіть про це в нашій групі Telegram, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу групу в Telegram, дивіться довгі відео і до зустрічі!